Яке фрагаліна найсмачніше? Фрателлі, Тайрово та Перліно. Починаємо з Фрателлі. Дуже гарний колір, газований. Я ще не пила, а вже бодун почався. Боже, це прям просто. На запах спирту не відчувається, а на смак. Взяли варення, додали спирту, ото вам фраголіно. Отаке воно мені, поняли? Сік яблучний, глюкозно-фруктозний, екстракт шкірки винограду, консервант. Воно взагалі бродило. Пляшечка з напоєм від Тайрова. Тут склад такий ж самий. Вони знов щось наколотили. О, дивіться, який темний. Воно не солодке, навіть смачне. Може, то мені після попереднього вже смачне. Мені кажеться, воно вже вставило. І остання на сьогодні ось така стильна пляшка Перліно. Також червоний напій. Тут в складі справжнє ігристе вино, на відміну від попередніх. <laughs> Дуже крепке, таке насичене, не знаю. Пише, що натуральне, але на смак не дуже відрізняється від тих шмурдяків.